Сьогодні буде цікаве відео з порівнянням популярних білед лінз Decker R10 зі штатними біксеноновими лінзами Hella 2, в яких відбивач в такому собі стані, вже не має дзеркальності, та з біксеноновими лінзами Hella 3, в яких відбивач майже в новому стані, дуже дзеркальний. Це нам дасть зрозуміти, наскільки можна отримати приріст, коли у вас в автомобілі великий пробіг і невеликий. Та почнемо порівняння зі штатної лінзи Hella 2, це там, де відбивач майже не має прозорості, ксенонова лампа працює і маємо такий результат. В автомобілі, з якого вона знята, величезний пробіг, але світло ще залишається досить хорошим, воно має і ширину, і висоту. Замірюємо тут самий центр. Маємо приблизно 1340 люкс та на обочину приблизно 110-111 люкс. Тепер перейдемо до штатної лінзи Hella 3, де відбивач майже в ідеальному стані, ксенонова лампа працює і маємо такий результат. Тут видно, що заливка стала ще яскравіша, по ширині світла також добре. Центр бачу, що також яскравіший, і замірюємо його. Маємо тут приблизно 1530 люкс майже. Та на обочину маємо приблизно 114 люкс. Тепер працює Decker R10 і маємо такий результат. Заливка стала набагато ширшою, набагато вищою, тобто якщо ваш автомобіль більш високий, то буде світло починатися ближче до бампера. Центр бачу, що також набагато яскравіший. Маємо тут приблизно 3130 люкс. Та на обочину маємо приблизно 312. Тому бачимо, що результат дійсно хороший, як і очікувалось, проти штатного майже вигорівшого ксенону важко порівнювати, проти майже ідеального стану штатного ксенону також великий приріст. А тому, якщо ви бажаєте дійсно хороше освітлення, то так, білед лінзи – це саме той варіант. Якщо бажаєте підібрати та замовити саме для вашого автомобіля, звертайтесь.